Зі слів залишились лише найпростіші, з обіймів лише віртуальні, плюс лайки в коментах, плюс деякі вірші, плюс протяги в вистиглій спальні, плюс тіні і туга, і тиша, і спокій, плюс пам'ять на кінчиках пальців. Про хайп дурнуватих веселих утопій, про ритми шаленої сальси, про всі ці страшенно важливі дрібниці, які залишило нам літо, щоб вижити взимку і щоб вбереглися бажання і здатність любити.